Всім привіт і відео про Hot Wheels і трансформери. Ось перший Optimus Prime, далі Ultra Magnus.
Може,
І ще перед ними хто у нас був? У нас колись раніше був такий Bumblebee, це перший у 24-му році такий розмальований вийшов.
трансформер. Ну так. Угу.
Потім
У нас інший йде.
реколор того Bumblebee.
Так.
І нарешті в 25-му вони ще Оптимуса просто саму фуру зробили.
І на останнє. Так. Ми за ним ганяли скільки близько.
Та ні скільки появилось, та й не йшли.
Ні.
Недовго просто не привозили їх.
А, так.
Так, от, значить у нас є от стільки тепер трансформерів.
Я чекаю, трохи не видно.
Ну, видно трансформер. Що? Пробуємо.
Перший такий в нас.
Пробуємо, подивимося на них.
Такий ніби в нас вдома ми теж відкривали.
Ну, у нас такий є, та, у нас такий ще десь є один. Ну, Бамблбішка. Цей колір, ну, такий зробили золотий. Задні колеса більш, передні менше, значок трансформера і знизу мордашка Bumblebee. Ось. Ну, для прикладу, з цим Оптимусом.
Вони майже однакові.
Та, то, ну, фура би мала бути значно більша. Окей, добре, Бамблбішку ми ставимо сюди. Наступний Бамблбішка, цей вже в більш такому правильному кольорі, я б сказав. Так, відкриваємося, відкриваємося. От, другий Бамблбішка. Це вже такий більш правильний колір. Жовтенький, так само мордашка є. Є мордашка світиться. От, ну, відрізняється тільки кольором, колесами. Вони такі більш ретро.
І ще значком трансформера. Той червоний, той чорний.
Ну, просто колір. Так, різний колір. От такі два бамблбішки.
І ще ззаді.
А що ззаді у нас?
Бачиш, значок Hot Wheels, тут те чорний, тут червоний.
Та, ну, кольори різні. Ей, куди подаш? Так, добре.
І останній.
І тепер Optimus Prime. Відкриємо нашого Оптимуса. Автоботи, вилізайте.
Це не автобот.
А хто? Це автобот.
Автобот це мультики погані.
Десептикони погані.
А!
Так. Optimus Prime. Ну, що тут? База тут пластмаса, знизу пластмаса. Оця кабінка тільки металева, ну вона якесь таке трошки Б. Не дуже цікаве. О, вже зразу покоцаний.
Як?
Вже скол іде. Не знаю, яким чудом. Так, значок автоботів. Тут колесо. Заднє колесо. Заднє колесо взагалі якось так тримається, непонятно.
Як?
А ну, попробуємо порівняти.
Так, цей такий маленький, а цей трошки більший. От, ну, от. Це якось він трошки навіть, не знаю, якось міцніше виглядає. Ну, цей більш деталізований, тут решіточку якусь додали. Так, наш телефон перегрівся був і виключився. Так, дивимося знизу. У нас щось тут є мордашка трансформера, там нема. Напис Hot Wheels, Hasbro, 24 рік, і тут 24 рік. Навіть Optimus Prime, а тут Transformers і все. От такі от два Optimus. Ну, оцей Optimus з цим Bumblebee, ну, трошечки вже ближче по масштабу, ну, але все рівно. Хоча набагато краще, ніж цим маленьким чудиком. Зменшена копія. Ось все по наших трансформерах. Та, є ще такий трансформер від Mattel Creations, який розкладається, трансформується. Посилання залишу там вгорі, хто захоче подивитися.
Угу.
А оце наша така колекція трансформерів. Поки що
Є.
все, що вони зробили. Та, Mattel.
Угу. Надіюся, в майбутньому буде більше.
Та, може ще якихось десептиконів додати.
Ну так.
Окей. Все, дякую за перегляд. Все, всім гарного дня.